Гнат Василеевич — гетьман Запорізького козацтва. Після кривавого повстання Наливайка Гнат Василевич став гетьманом у часи, коли польська влада визнала козаків ворогами. Але він розумів: козаки та поляки мають забути ворожнечу. Перед обличчям спільного ворога, Кримської орди, треба єднатися і захищати південні кордони. Влітку 1596 року, коли хан готувався йти через Україну до Угорщини, Василевич попередив польську владу, але йому не повірили. Тоді він надіслав до Варшави делегацію з полковником Каспаром Підвисоцьким, який привіз «язика» — полоненого татарина, що мав свідчити про загрозу. Гетьман надсилав листи урядовцям і старостам, закликаючи зміцнювати фортеці і готуватися до оборони. Його правління було коротким, можливо, саме через контакти з польською владою. Але він зробив усе, щоб захистити рідну землю, розуміючи: у цій державі українцям і полякам доводиться жити разом і разом оборонятись.